Ми в ефірі, це програма «Харків онлайн». Шановні глядачі, я вітаю усіх, хто щойно приєднався, і дякую усім, хто з нами залишається з самого початку нашої програми. Отже, відразу хочу представити тему нашої зустрічі із гостями. Це поради щодо професійного навчання та пошуку роботи. Власне, їх надасть Ірина Полуніна, заступник директора Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії.
Добрий день.
От дійсно, знаєте, питання освіти, ну, це таке актуальне питання, особливо для молоді. Так? Ну і дійсно, тут варто говорити про те, що пропонує ваш заклад, так, які терміни, ну, всі деталі, будь ласка, прошу вас.
По-перше, я хочу сказати, що Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості є закладом освіти державним третього рівня акредитації. Ми здійснюємо підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації осіб за ліцензованими професіями. На сьогодні в нашому центрі їх 26. Це такі професії, наприклад, в сфері промисловій, це токар, оператор станків верстатів з програмним керуванням, верстатник широкого профілю, налагоджувальник, фрезерувальник. Якщо ми кажемо про сферу будівництва, це маляр, штукатур, лицювальник-плиточник, монтажник гіпсокартонних конструкцій. Також ми здійснюємо навчання за професіями у сфері послуг. Це манікюр, педикюр, дуже затребувані професії, це касир, перукар-модельєр, швачка, закрійник, в'язальник трикотажних виробів. Також ми навчаємо на оператора з обробки інформації. Що стосується термінів, середній термін навчання у нашому закладі десь приблизно 5-5,5 місяців.
Угу. Якщо говорити про необхідні знання, хто може їх отримати, що для цього потрібно, будь ласка.
У нас можуть навчатися як безробітні особи, які зареєстровані в службі зайнятості, так і працюючі громадяни за направленням роботодавця, і фізичні особи за власним бажанням. Якщо ми кажемо за безробітних осіб, то їх навчання здійснюється за рахунок фонду загальнодержавного соціального страхування на випадок безробіття. Якщо ми кажемо про осіб, які направляються, працюючі особи, які направляються роботодавцем, навчання здійснюється на договірній основі за кошти роботодавця, і фізичні особи проходять навчання за свій кошт.
Угу. Якщо говорити про вимоги до вступу, певно, це також актуальне питання, так що для цього потрібно, будь ласка.
У нас дуже спрощене Спрощений вступ до нашого учбового закладу, і найголовніше це, мабуть, мати бажання отримати <laughs> актуальну професію. Вступ здійснюється за освітньо-кваліфікаційними вимогами конкретної обраної професії. Щодо документів, які подаються, це, якщо це безробітна особа, це направлення служби зайнятості на навчання. Для всіх, без винятку, медична довідка за формою 086. Якщо навчання здійснюється за професією сфери послуг, це треба надати медичну книжку.
Угу.
Також особа має при собі мати паспорт і документ про середню загальну освіту. Якщо це підвищення кваліфікації, то документ, який засвідчує вже отриманий колись рівень кваліфікації або розряд.
Пані Ірино, от знаєте, припустимо таку ситуацію. Ми розглядаємо зараз питання для там навчання та можливостей як для студентів, так і для осіб більш старшого віку. От така ситуація, якщо от людина вже не студентського віку, так, у якої обмаль часу там, за якихось там обставин певних для навчання, там, що служба зайнятості пропонує у такому випадку, аби там зекономити час, там, ресурси людські, так?
Угу.
Будь ласка.
Так, звичайно. І я можу сказати, що унікальність нашого закладу полягає в тому, що ми працюємо з дорослим населенням і не маємо жодних вікових обмежень. І у дуже стислі терміни ми можемо надати людині допомогу в отриманні саме тієї професії, яка буде актуальна на ринку праці.
Угу. А от якщо, знаєте, говорити, ми сьогодні говоримо про, ну, знову ж таки, працевлаштування, так? Тому що це от, ну, мета будь-якого навчання там, або тренінгів, або щось, це, ну, от, таке успішне працевлаштування.
Угу. Так.
Так? Говорячи про ваш навчальний заклад, що ви пропонуєте випускникам, так?
Знову ж таки, щодо переваг, на мою думку, нашого навчального закладу. Наш навчальний заклад є структурним підрозділом служби зайнятості. І тому наші слухачі, вони не отримують професію, яка відірвана від реалій. За допомогою моніторингу, який здійснює обласна служба зайнятості, ми пропонуємо навчання за тими професіями, які нададуть можливість саме працевлаштування. Більше того, поєднання у нашому навчальному процесі теоретичних знань, працевлаштування в майстернях і виробничої практики на підприємствах дає дуже гарний результат. Бо, як правило, Люди йдуть на практику саме на те підприємство, на яке потім буде здійснено працевлаштування. Це вирішується ще в процесі проходження професійного навчання.
Угу. Шановні глядачі, я хочу зосередити вашу увагу на тому, що, певно, що ті, хто шукав роботу, і, можливо, ви зараз шукаєте роботу, можливо, вам необхідна ця інформація, ви стикались з таким моментом, як різні ресурси з пошуку роботи. От і саме з цього приводу, і ще з цього приводу до нас і завітала гостя. Отже, пані Ірино, я вас прошу детально розказати так про ресурси пошуку роботи, і якими є рекомендації, де їх можна отримати, власне, всю інформацію, яка цікавить наших глядачів.
Мені здається, що передачі не вистачить, щоб <laughs> розказати про всі наявні ресурси служби зайнятості. Їх дуже багато, як і функції служби зайнятості. Але, може, такі стислі, найцікавіші, сучасні, можу так сказати. На базі служби зайнятості створені центри кар'єрного успіху людини, де людина може пройти тренінг, отримати будь-яку індивідуальну профконсультацію щодо обрання професії, визначення професії. Також створені консалтингові центри, де здійснюється індивідуальний підбір для роботодавця претендентів. Є такий ресурс, як, звичайно ж, складання резюме, якісне складання резюме і цілий блок семінарів, під час яких навчають це робити фахово, і відеорезюме. Це такий, так, це те.
Давайте детально оглянемо кожен з аспектів, так, кожен з пунктів. Резюме про реальну вагу цього документа, так, і все ж таки ви сказали про ефективне та якісне складання. Як його правильно скласти? Можливо, зараз наші глядачі будуть занотовувати або звернуться до вас з цього приводу.
Традиційно пошук роботи починається зі складання резюме та оцінки цього резюме роботодавцем. І за стилем, змістом, способом подачі інформації кадровик складає свою особисту думку про претендента, яку він може або спростувати, або підтвердити під час особистої зустрічі. Тому резюме – це ваша, можна сказати, візитівка, але у більш розширеному форматі. Разом з тим, для якісного складання резюме слід дотримуватися певних правил. І є та необхідна інформація, яка повинна обов'язково міститися у цьому документі самопрезентації. Це, по-перше, інформація щодо вакантної посади, на яку претендує автор. Це контакти особи, професійні навички, інформація про освіту, досвід і додаткові навички. Також є, як я казала, правила основні складання резюме. По-перше, це стислість.
Ну, оптимальна, <laughs> мабуть, оптимальний розмір резюме – це одна сторінка. Але якщо ви бачите, що ви <laughs>
Що ви такий фахівець, що у вас регалій не вистачить на одну сторінку.
не можете вкластися, да, в цей розмір, ми рекомендуємо основну інформацію викласти на першій сторінці, а додаткову інформацію на другій. Ну, додаткова інформація – це може бути щодо володіння іноземними мовами або можливість користування якимись професійними комп'ютерними програмами. По-друге, звичайно ж, грамотність. Ну, грамотність є <laughs> запорукою успіху будь-якого резюме. Тому, коли ви склали резюме, ми рекомендуємо перевірити його на наявність помилок. Це достовірність. В резюме слід писати лише правду. Бо будь-яка інформація, яка викладена в резюме, вона ну, дуже просто може бути перевірена. Слід звернутися також на формат викладення. Використовуйте лише діловий стиль. Розподіліть інформацію на логічні розділи. Ну і я думаю, ще важливим є конкретність резюме. Під кожну вакансію слід складати нове резюме. І інформація, яка подається роботодавцю на розгляд, вона повинна відповідати саме заявленій вакансії.
Знаєте, от говорячи, ви говорили про ті там особисті навички або от додаткову інформацію. От у цьому розділі зазвичай ну, от ми, громадяни, там, шукачі роботи, пишемо ну, щось особисте, так, якісь там особисті там речі або там риси характеру. От я хочу вас запитати стосовно цього приводу, що тут варто писати, там, де не оці там технічні вік, там телефон або там досвід роботи, а от саме коли людина пише від себе інформацію, там, що потрібно писати, не де там, який я гарний, прекрасний фахівець, там, або там готовий, там, креативний, там, енергійний. От як відійти від цього, там, можливо, там, стереотипного от, цього складання?
Насправді все повинно бути логічно. Все залежить від посади, на яку ви претендуєте. Якщо це посада якогось технічного складу, то тут варто вказати ваші навички, як я вже казала, використання програмного забезпечення, щось таке. Якщо, наприклад, ця посада пов'язана зі спілкуванням з людьми, ви можете вказати ваші навички, комунікабельність, відкритість. Все залежить від випадку.
від конкретної ситуації.
Угу. Ви також сказали про новацію в центрі зайнятості. Я думаю, що наші глядачі з нею знайомі. Це відеорезюме. Наскільки от ця новація знайшла відгук у серцях шукачів роботи, так, і наскільки, ну, от вона популярна, там затребувана, будь ласка.
Насправді це складання відеорезюме та пошук за допомогою відеорезюме – це досить нова послуга в службі зайнятості, дійсно, але вона вже набула популярності, бо вона допомагає роботодавцю вже на першому етапі ознайомлення з претендентом робити висновки. Ну, що таке відеорезюме? Це короткий відеоролик у цифровому форматі, який зручний для відправлення та відтворення і містить вичерпну, конкретну, коротку вичерпну інформацію про себе.
Ну, зазвичай це до хвилини, так? Десь секунд 30 до хвилини.
Так.
Угу.
Вона містить розповідь про свої автобіографічні дані, про освіту, досвід роботи. Відеорезюме є переваги щодо наявності відеорезюме на додаток до основного резюме. Розумієте, коли людина проходить співбесіду з потенційним роботодавцем, як правило, це відбувається на території роботодавця.
Угу.
І людина знаходиться, ну, дещо в стресовому стані. І це заважає їй показати себе у всій красі своїх професійних навичок. Коли ви складаєте відеорезюме, ви можете обрати час, місце, налаштуватися, ви можете зробити репетицію. І це дуже збільшує шанси запрошення вас на співбесіду до роботодавця. Якщо казати про те, хто користується цією послугою, так, послуга доступна в центрах зайнятості для кожної людини, але зазвичай більше користуються цією послугою молодь.
Ну, угу. Вакансії, за якими записується відеорезюме.
Але люди і зрілого віку також складають відеорезюме. Річ у тім, що це дуже ефективно, коли ви шукаєте роботу за
Відповідними напрямками, технічними, так, або пов'язаними з цим.
так, або якщо ви шукаєте роботу в іншій місцевості. Відеорезюме ви склали і направили. Також це буде доречно для людей, які мають невеликий досвід роботи. Це випускники навчальних закладів. Їх кар'єрний досвід ще дуже невеликий, і тому вони можуть привабити роботодавця саме цікавою формою подачі інформації про себе.
В центрі зайнятості вам можуть допомогти спеціаліст, профконсультант, допоможе скласти резюме, він може скласти сценарний план, налаштувати вас на позитивне висвітлення інформації.
Угу.
Він зробить запис ролику і за вашим бажанням може розмістити його на офіційному порталі служби зайнятості в YouTube.
Угу. Ну, все так просто здається, так?
Ви знаєте, не все так складно.
Ну, можливо, навіть так краще. От, пані Ірино, ви сказали, що ну, співробітник там з відповідного відділу, він співпрацює з особою, яка шукає роботу.
Так.
Ми зараз, от знаєте, говоримо для глядачів, і такий момент психологічний. Знаємо, що от ми як телевізійники там знаємо там роботу там з камерою, так, можливо, що також у нас є і от експерти, гості різні бувають, які от реакція на камеру. Тут, можливо, такий самий психологічний момент, так, людина там, вона висококласний спеціаліст, фахівець, але коли вона бачить камеру, або як там з нею би не працювала, не налаштовувала все, ну, тобто відбувається там якийсь ступор, так, є таке слово. Як перебороти цей момент, тому що насправді от здається, що все так просто, але от цей момент є присутній. Я, ну, певно, що впевнена в цьому, так? Як вирішується це питання?
Розумієте, воно вирішується під час індивідуальної роботи з клієнтом. Дійсно, люди різні. Хтось приходить, сідає, складає план <laughs> і дуже гарно на камеру це все розповідає. Але зазвичай, ну, дійсно, людина, яка приходить в службу зайнятості, вона і так знаходиться в дещо стресовому стані через життєві обставини, і важко їй вирішити піти на цей крок.
Особливо, якщо вже досить довгий термін людина залишається без роботи.
Так, так. Річ у тім, що у нас працюють фахові спеціалісти, психологи. Ми проводимо тренінги, ми проводимо індивідуальні консультації. Бувають моменти, коли не вистачає одного разу, щоб записати відеорезюме.
Звісно.
Людина може приходити декілька разів, при цьому під час першого відвідування може бути складений сценарний план, він може репетувати вдома. Потім він може прийти, ну, пробачте, але може прийти жіночка, яка на себе погляне у камеру і скаже, мені цей колір не дуже личить. Ну, таке ж теж є. Людина повинна собі подобатися, коли вона себе презентує. Тому відеорезюме може записуватися за декілька разів.
Ну, або, знаєте, такий момент також, от ви сказали, що це психологічне налаштування, що це такий момент професійної, можливо, підготовки, так, і От відеорезюме, яку ви сказали, що це автобіографічні дані, якась там особиста інформація.
Угу.
От що головне, от, знаєте, на вашу думку, на ваш погляд, як експерта, що головне сказати, от які головні мають бути слова у цьому відеорезюме, аби вони зачепили роботодавця і от людина знайшла саме ту роботу, ту сферу діяльності, про яку вона мріє?
Ви знаєте, насправді, коли роботодавець, мені так здається, коли роботодавець дивиться відеорезюме, для нього не так важливо викладення своєї професійного життя претендента, як можливість складення загального враження про особу, як вона поводиться, як вона висловлюється, наскільки вона активна у своєму пошуку роботи і наскільки вона хоче працювати. І тому мені здається, що особа, яка записує відеорезюме, і вона це, як правило, робить на додаток до основного резюме, їй слід звернути увагу саме на ці моменти щодо загального враження на роботодавця.
Угу. Пані Ірино, сьогодні ми оглядаємо такі дві напрямні, так, нашої розмови. Це правильне та ефективне, якісне складання резюме і моменти, скажімо так, робітничі професії. Так?
Угу.
Власне, от у нас не так багато часу залишається, просто наприкінці я хочу вас запитати про результати та от висновки, які відбуваються, які людина робить після закінчення вашого навчального закладу. І знову ж таки, ми акцентуємо увагу на тому, що робітничі професії – це модно, стильно, це дорого. От, знаєте, тому що комусь потрібно нам будувати будинки, там, шити одяг або таке інше. Будь ласка. Результати і висновки, так.
Ви знаєте, тісна співпраця з роботодавцем дає нам можливість забезпечити такий учбово-виробничий процес і організувати на такому високому рівні виробничу практику, що ми досягаємо, ну, не 100% результату щодо працевлаштування, але це приблизно 90%.
Це значний показник.
Я також так вважаю, тим більше, що навчаємо за такі стислі терміни. Тому робітнича професія в нашому регіоні, вона буде завжди, мабуть, актуальна, вона актуальна на сьогодні. І наш учбовий заклад за допомогою роботодавців, є рада роботодавців, максимально наближує процес навчання до реалій.
Угу.
Бо у нас є сучасна матеріальна база, яка дозволяє слухачу отримувати професійні навички саме на тому обладнанні, яке зараз використовується на сучасних підприємствах.
Ну, тому тільки плюси бачимо однозначно. Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали. Дякую за ваш такий професійний погляд, професійні рекомендації. Вважаю, що інформація актуальна, корисна, як і завжди. Шановні глядачі, а я вам нагадаю, що ми спілкувалися з Іриною Полуніною, заступником директора Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.